Відео о тому, як виставити мітки ГРМ на моторі M сто дев'ятнадцять Mercedes. Коленвал ставимо на мітку сорок п'ять градусів. Після чого виставляємо мітку на розпредвалах. Починаємо з лівої сторони двигуна. Перший розпредвал. Кулачок має бути вверх. Шплінтується шплінтом шість міліметрів в діаметрі. Після чого ми перекидаємо цепь і виставляємо другий розпредвал. Теж його шплінтуємо. Кулачок має бути вниз. Тут кулачок має бути догори. Переходимо на другу сторону двигателя. Виставляємо цей розпредвал, перетягуємо цепь, зашплінтовуємо його, кулачок в сторону. Після чого переходимо до четвертого розпредвалу, теж перекидуємо цепь і виставляємо кулачком вверх, співпадає мітки і шплінтуємо його. Розпредвал прокручується. Ось тут він шестигранний, зацепляється ключом і крутиться. Після чого робимо коло почота, прокручуємо весь двигатель і дивимося, чи збігаються мітки. Мітки можуть чуть-чуть не збігатись із-за того, що розтягнута цепь ГРМ. В даному випадку тут вона розтягнута десь на два-три градуса.